В Олександрії є відома у нашому місті, в Україні майстриня з писанкарства Ірина Михалевич. Для неї писанки – це не лише підготовка до Великодня, це щось більше за захоплення і хобі. Ірина Михалевич вже не може не розписувати писанки. За чотири роки своєї праці вона виготовила близько п'ятисот писанок. Частина з них – це відтворення традиційних колекцій.
Я вже відтворила двадцять три зразки із колекції Ольги Косач, Олени Пчілки. Зараз ці писаночки десь подорожують Київською областю, там їх показують, виставляють. От, ну, це така невеличка колекція. Є колекція Володимира Ястребова, це вже наша, наш рідний край. От колекція писанок Кіровоградщини, Миколаївщини, Одещини, там їх сто двадцять чотири писанки. От я зараз над цим працюю, ще не відтворила повністю, тільки почала. От. Ну, а так постійно працюю з каталогом Кульжинського, там писанки представлені з усієї України.
Роботи олександрійської майстрині брали участь у чималій кількості виставок у Кіровограді, Києві та інших містах України.
У виставках беру участь, останнім часом більше дистанційно. От писанки поїхали, десь подорожують, а я вдома. От, а так, ну, в основному в Кіровоградській області я буваю на хуторі Надії, в Знам'янці бувала, в Кіровограді бувала. От, запросили до Києва, хочу в травні поїхати до Києва на творчу зустріч. Ну так, у межах України.
Окрім виставок в Україні, писанки олександрійської майстрині подорожують і за кордоном. Їх придбали люди з різних куточків світу.
Мої писанки можна вже побачити в Словаччині, в Сполучених Штатах Америки і в Швейцарії.
Майстриня більше полюбляє розписувати писанки природними барвниками. Для цього Ірина влітку збирає рослини, листя та ягоди, а потім з них робить відвар і фарбує ним писанки. Але для виготовлення писанок більш насичених кольорів рукодільниця використовує хімічні барвники.
Якщо ви націлилися на писанку і у вас є писачок, тоді залишається купити барвники, яйця і працювати. Якщо у вас немає писачка, ви можете зробити крашанку, або ж печатанку, або ж крапанку, або ж ще, що у вас там в фантазії є. Так? От, крапанка – це дуже красиве великоднє яйце, його робити дуже просто, такий виріб. Крапається на яйце свічкою запаленою, от, утворюються такі краплі на яйці, і там, де крапля впала, вона збереже білий колір яйця. А там, де воску чи чим ви будете крапати, ну, стеариновою свічкою теж можна, до речі. От там, де немає цієї краплі, покриється барвником, чи червоного кольору, чи синього, якого ви захочете. От і це буде крапанка, вона дуже красиво, так ефектно виглядає.
На те, щоб розписати писанку, доведеться витратити близько шістдесяти гривень. тридцять п'ять гривень коштує писачок, харчові барвники – близько п'яти гривень, а також варто купити шматочок воску, свічку і яйце.
Харчові барвники, вони більше для крашанок все-таки підходять. Чому? Тому що писанка, вона має на собі дві барви, три і більше. От, і тобто має бути накладання від світлішої барви до темнішої. І якщо ви будете працювати з цими харчовими І пофарбуєте спочатку в жовту, потім червону, і почнете стирати віск, то ви побачите, що і барва разом з воском витирається і зіпсується ваш виріб. Якщо ви хочете написати писанку і пофарбувати харчовими барвниками, тоді обирайте писанку просто однотонну – червону, синю, зелену, і тоді все отримається. Я пробувала, в мене виходило.
Ірина Михалевич ділиться своїм досвідом з усіма охочими та проводить безкоштовні майстер-класи для школярів, студентів та пенсіонерів, що відвідують вищу народну школу в юнацькій бібліотеці.
Заняття, які я проводжу безкоштовні, вони, як правило, відбуваються навесні, перед святом. Але треба сказати, що люди по-різному на це <laughs> якось дивляться. Хтось вважає, що це якесь волонтерство, хтось думає, що це просто таке моє захоплення. Мені от подобається, я от показую своє, ну, свою майстерність. Так? А ми то збираємося писати писанку, так? І не тільки, я б сказала, що навіть учні приходять на заняття не стільки, щоб написати писанку, а стільки для того, щоб долучитися до цього ось такого рідного, традиційного. Я й сама вчуся, і бажаючих вчу поважати, шанувати і дбати про рідне. Бо, що б там не казали, а наше майбутнє таки в наших руках.
У планах Ірини Михалевич й надалі проводити майстер-класи з писанкарства, удосконалювати свої писанки та видати свій посібник про природні барвники для розпису яєць.